Є один дуже важливий нюанс, коли ми з вами їмо банан. Пам'ятаємо, ми з вами вища ступень еволюції на цій планеті. Ми не гриземо, ми не відкушуємо, ми ламаємо. Правильно? Правильно. Щоб ніхто не подумав, що ми з вами хочемо поїхати в АОЕ. Ми ж не хочемо. Ми не хочемо. Це дуже важливо, пам'ятаємо про це. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо з вами все про парфумерію та її нюанси. Подумав про банани, аж заікнувся. Так, у нас з вами такий сьогодні нюанс. Ми з вами обговоримо такий певний топ бюджетних ароматів для неї скоріше, да, на цю прекрасну осінню осінь. І щоб не затягувати, почнемо з першого аромату під назвою Paloma Picasso в версії Eau de Toilette. У мене такий сплеш-варіант. Щас ми открутимо. Нанесемо трішечки, пригадаємо. Пригадати є що. Це у нас парфум в напрямку шипрові. І це холодні колки альдегіда. Старт теж білих квітів холодних. Аромат б'ющий в ніс прям. Да? Це така старошкольна пудра. Трішечки вінтажить. Це аромат а, з ноткою тваринності, анімалістики. Да? Тут у нас є цвіта, яка придає, я би не сказав, що такого пісічного явного моменту, но от якісь такі певні натяки є. Да? Можливо, ви трішечки вспріли, можливо, у вас не зовсім свіжий лівчик, от щось в такому плані. Але це цікаво. Холодні білі квіти. Знову ж, вирвати щось конкретне звідти я не можу, але розумію, що це білі квіти. Це, знову ж, без жодної індольності, без жодної хижості. Тут весь акцент на оці альдегіди. Це така, знаєте, більш носибельна версія п'ятірки Шанель. Для тих, для кого п'ятірка Шанель являється такою прямо от мащой-мащой, але вам подобається, ви хотіли би знайти щось таке більш м'яке, да? Щось більш повсякденне. Спробуйте це, це сюди. Теж шлейфово, теж стійко, дифузно. Аромат, по якому вас будуть помічати. Тут є така доволі явна акватичність, так скажемо, да, більш така водянистість. Щось таке от окололілійне тут, да? Це все ж, знову ж таки, за рахунок цих конвалій. Прекрасний, прекрасний, цікавий, знаєте, аромат такої, якщо дивилися «Американський пиріг», це от старий фільм, там є така мама Стіфлера. Я думаю, вона пахла отак. Ну супер. Аромат жінки, знаєте, яка працює в бухгалтерії або десь на реєстратурі в поліклініці.
Якось конкретної чіткої відповіді ти від неї ніколи не дочекаєшся. Тисяча наводящих питань. На стенді все написано. Оце от такий от аромат. <laughs> Супер. Аромат такої певної стервозності, да? Наступний у нас аромат. Це Tobacco Collection Rich Warm Addictive дві тисячі вісімнадцять від бренду Zara. Zara. І це гурманіка. Це кава, це пінка молочна від капучино. Доволі солодко, доволі м- квітково. Теж аромат доволі насичений, густий, шлейфовий і стійкий. Аромат, по якому вас будуть пам'ятати. Аромат для тих, хто хоче бути поміченим. Я думаю, пшика два-три, і цього буде більш ніж достатньо для того, аби люди вийшли з маршрутки. Супер, він такий трішечки удушливий. Можливо, він навіть, знаєте, такий а, монолітний, топорний, да, і плоскуватий. Скоріше, це все діло менш натуралістично, більш парфумерно. Прекрасно, на холодну пору року, це такий, знаєте, завершуючий момент вашого луку, де ви в такому пальтішко з горнятком кави йдете, і осіння листва падає. І від вас пахне отак. Прекрасно. Я не знаю, що тут ще додати. Супер. Дійсно, тут не вистачає, знаєте, оцієї от певної такої гри нот, якихось переливів, щоб зробити його, знаєте, таким от люксово-нішовим. Але за свою ціну кожної копійки вартує. Придивіться, у нас сьогодні такий, знаєте, експрес-огляд свого роду. Тому що у нас аромати бюджетненькі, бюджетненькі. Далі у нас ніжність, сама ніжність у флаконі, ніжнятіна, ніжнятіна, так пахне курочка чиста. <laughs> Вибрана з Перволь. Це аромат від бренду Lalique L'Amour. Супер, так пахнуть крила янгола, так пахне взбита подушка чиста, без якоїсь певної порошковості. Це аромат білої сорочки, аромат другої шкіри, аромат сорочки, яка, власне, на вашій шкірі нагрілась, ви з нею споріднились, да? І оце такий от аромат, аромат такої певної цнотливості, ніжності. Затишний, огортаючий, теплий. Мускус тут такий, знаєте, відсилає нас на а, пузіко вашого котика, а, на якусь лапку котячу. Прекрасно, прекрасно. Не знаю, що ще сказати. Дуже ніжний, дуже огортаючий. Це аромат такого, знаєте, осіннього теплого в'язаного светру. Супер.
Хочу. Не знаю. Можливо, цей доношу від Levant. А можливо, куплю. Ну, він має бути у всіх. Він дуже базовий, він такий повсякденний, не менш шлейфовий, стійкий, менш дифузний. Нікого не задушить. Але при близькому контакті з вами людина завжди буде від вас його відчувати. Супер. Супер. Округлий, без претензій, дуже компліментарний. Раджу. Мені здається, це найбазовіший аромат у бренду Lalique. Він такий, знаєте, для всіх і для вся. Менш він підійде чоловікам скоріше, да? Якщо ви, звісно, такий інтересний мужчина, то да. Але якщо ви шукає, шукаєте тут щось такого з ноткою мужинки, то навряд, навряд. Знову ж, у нас сьогодні з вами підбірка для неї, тому, тому так. Далі, наступний аромат One Love Jean-Louis Scherrer. І це у нас не менш цікавий аромат. Аромат теж такий, знаєте, в дусі Paloma Picasso, E D T, теж такий в дусі п'ятірки Шанель, більш носибельний, більш м'який, більш округлий, менш колкий. Тут та сама альдегідність, теж він такий шипровий, квітковий, а, з ноткою мильної води від господарського мила, в якому ви в цій воді, да, ви прали свої шкарпетки. Не чоловіча, а жіноча. Да? Отак от. Така от стервозність тут теж присутня. Це така, знаєте, ваша подруга стерва, яка не завжди на вашій стороні, а на стороні справедливості. От от так от, от воно відчувається. Прекрасний. А білі квіти теж відчутні. Знову ж, тут же можна щось більше вирвати. Тут би я сказав, тут дійсно є бузок, менше мімоза і, звісно, пудровий ірис. Отак от. Аромат, коли пом'якшується на вашій шкірі, більш всідається, дійсно ця от пудровість стає більш явна. Він такий теж доволі холодний, повсякденний, базовий, прекрасний. Якщо обирати, якщо хочете більш стервозності, то це скоріше вам в One Love. Якщо такої менш стервозності, да, то Paloma Picasso. Хоча я думаю, що вони скоріше, знаєте, такі от навпаки. А за рахунок цієї от ноти цвіти в Паломі, я думаю, що вона буде така більш, знаєте, така противна. Наоборот, наоборот. Тут от є така оця підкладка у вигляді цієї амбрети білої деревини, що, знаєте, пом'якшує всю цю композицію, більше її огортає, робить такою більш м'якою. Прекрасно, шлейфово, стійко і дуже дифузно. Аромат для тих, хто хоче, знаєте, так виділитись. Це аромат такої певної шефової вашої, да, яка не тільки вам піде на уступки, але й приструнить вас в разі чого. Якось так аромат моєї шефової, я б сказав би так. А от, супер, прекрасний.
Далі аромат такий з нотою мужинки. Це у нас аромат від бренду Halloween Man. Від бренду Halloween. Тут у нас теплий, амбровий, зігріваючий аромат, спецієвий. Старт такий тут, знаєте, у вигляді такого, такої віддушки від фейрі у вигляді цього от хімозно-зеленого яблучка. От отак от відчувається. Цей аромат можна назвати теж таким більш унісексовим вже. Тут є оця от лаванда. А, він же ж дегідромерцинол, да, який от додає і більш звужує композицію, робить її більш чоловічою за рахунок цієї певної мильнорильності. Отак от. Це не явна одеколонистість, да, це скоріше вже відчувається як такий запах чистого, вимитого тіла гелем для душу Adidas. От так от. Тим не менше, це все рівно унісексово. Кориця робить цей аромат більш таким теплим, деревинність теж присутня. А на гарячій шкірі стає явним більш акорд шкіри коричневої, все рівно це менш натуралістично, більш парфумерно. Причому ця шкіра така, знаєте, розпечена на гарячому сонці. Отак, спецієвість теж відчутна, але вона більш така загальна. Щось такого явного я тут не бачу. А тут у нас є такий певний акорд мартіні. Знаєте, це відчувається, якщо пили такий от коктейль, шейк, і там які є декілька видів. Там є один такий коктейль, називається Бора-Бора. Оце от воно, да? Такі от цитруси в горілці. От приблизно так. Жодної спиртовості, да? Але от якийсь такий певний натяк такої певної алкогольності тут присутній. Солодкий, теж такий ванільний, він без особливого розкриття, він теж такий доволі топорненький, монотонний, але не розпадається в процесі носиться. Шлейфовий, помітний і доволі дифузний. З ним можна переборщити. Знаєте, якщо з ним переборщити, то це вже нікому не буде добре. От, то, що тут, коли в міру цієї певної хімозності, то вона тут не особо відчувається. А коли вже пшиків вісім, то ну, це вже не добре. А от, але він чудовий, він чудовий, раджу. Наступний наш аромат від бренду Just Jack. Це ось такий от Tobacco Leaf. п'ятдесят мілілітрів у мене. Я вже в якійсь підбірці, по-моєму, його показував, тому що я просто неймовірно люблю цей аромат. Це така, знаєте, варіація на, на парфум Tom Ford Tobacco Vanille. А, тільки це коштує триста гривень і коштує набагато дорожче в своєму звучанні, ніж за нього просять. Це такий напрямок східній деревинні. Це у нас Сухий, доволі натуралістичний сигаретний тютюн, розсипаний і змішаний з певною кількістю спецій, таких теж загальних, да? Ну, от щось там типа кумін, можливо, якийсь бадьян, аніс, да? Гвоздика теж відчутна. І все це діло теж розсипано на ваніліні. Не на ванілі, а на ваніліні. Отак. Tom Ford Tobacco Vanille, він все ж таки, знаєте, якась певна вологість там відчутна. Цей же ж такий прям сухий. Щось таке около какаове тут теж відчутне. Да? Стійкість більше шести годин. Шлейфовий, дифузний, прекрасний, прекрасний. На осінь, на зиму це неймовірно. Кажу, триста гривень. Де ви ще таке знайдете? Ніде. Супер. Просто неймовірно. Коротко, ясно, тут більше, більше немає що, в принципі, додати. Знову ж, це звучить доволі, скоріше, парфумерно. Далі просто ультрабюджет. Бюджетніше може бути тільки туалетна бумага. Це у нас Belissimos від бренду The City Spirit. Да, аромат куплявся в Єві. Це у нас така теж гурманіка, аромат на тему мигдалю. От закритими очима підносиш блотер до носу і розумієш, що це аромат на тему мигдалю. Да, дешево, да, хімозненько, це менш натуралістично, більш парфумерно, тим не менше, все рівно мигдаль тут простежується. І це пломбірне морозиво, лактонність тут присутня. Пломбірне морозиво з оцими от чіпсами мигдальними. Отак от. Ця ціанідність, гіркуватість певна, з часом зникає, відходить на фон, більше виступає такої певної лактонності. Аромат стає більш таким ніжним, більш м'яким. Це скоріше така, знаєте, дійсно жіноча композиція. Ну, не знаю, наскільки жіноча, аромат мигдалю, якби, тим не менше, да? Прекрасний. Стійкий, шлейфовий, знову ж, він такий монотонний, топорненький трішечки, да? Без розкриття. От як спочатку звучить, в принципі, так і в кінці. Оце хіба що з тим нюансом того, що розкривається на вас більше такого цього пломбірного морозива. Ну, але супер, ну супер. На осінь прекрасно. Може піддушити. Може. От в ньому є оця от певна така хімозність, яка трішечки, знаєте, якщо переборщити, то навіть у вітряну погоду буде брати за горло. Але все рівно він прекрасний, він прекрасний. А, коштує, кажу, гривень триста, а звучить на дорожче. Ось така у нас була з вами підбірочка бюджетних ароматів. Напишіть, які у вас є бюджетні аромати на осінь, чи є у вас якісь певні аромати з цієї підбірки, як вони вам. Якщо вам було інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій інстаграм, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на мій ютуб канал, да? І пам'ятаємо нові відео кожного тижня. Я доїм все-таки свій банан. Я хочу алоє, що?